Перемовини між Україною та Росією завершилися. За подіями у Стамбулі стежила наша колега Олена Чернякова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олено, привіт ще раз. Що відомо на цю хвилину? Розповідай деталі.
Микито, вітаю, вітання усім глядачам. Ще чекаємо, сподіваємося, що все ж вдасться дізнатися більше подробиць від нашої делегації, яка безпосередньо сьогодні брала участь у цій розмові, нелегкій розмові з росіянами, де посередниками виступали саме турецька сторона. Самі ж переговори не були надто довгими, трохи більше години. Втім, бачимо, що вже західні ЗМІ пишуть низку інформації про те, що Росія там погрожувала тим, що вона готова воювати вічно, про те, що вони там готові забрати ще регіони України. Це справді була така, як пишуть західні медіа. Сподіваємося, що ми зможемо цю інформацію поточнити у наших членів делегації. Опісля цієї зустрічі голова нашої групи Рустем Умєров вийшов до журналістів і коротко сказав: вдалося домовитися про обмін 1000 на 1000. Коли таке можливе, давайте почуємо.
У нас є директива президента. Питання, яке ми довели до турецької сторони, це питання припинення вогню і питання обміну. Тому ми в цих рамках тільки спілкувалися.
Да, включаємося. Так, колеги, перепрошую, як ми почули, в принципі, що ключове рішення – це припинення вогню, решту тем обговорювали. Перепрошую, що динамічно вам це все розповідаємо, бо змінюються події, і чекаємо ми все ж таки на коментар, так, від нашої сторони. А щодо майбутніх контактів із російською стороною, станом на зараз інформації у мене немає, але справді сторони піднімали питання і можливої зустрічі президента Володимира Зеленського та Владимира Путіна. Як на це відреагувала російська сторона, будемо дізнаватися. Втім, як зазначав Рустем Умєров, що різні моделі пропрацьовувались. Зокрема, так само він прокоментував і питання стосовно припинення вогню. А саме на припинення вогню зараз наполягає увесь світ. Росія, як бачимо, після цих перемовин цього рішення не досягла. Поки що про це говорити зарано, що таке рішення було ухвалено. Загалом, колеги, мушу зараз говорити коротше, тому що сподіваємося все ж таки почути так більше деталей від безпосередньо тих, хто брали участь у цій розмові.
Розуміємо тебе і
Втім, нагадаю, що перед цим, перед зустрічю з росіянами, наша делегація координувала свою позицію з нашими ключовими партнерами Європи та Сполучених Штатів Америки. На цьому ставлю три крапки і сподіваюся, що ще вдасться додати більше інформації, колеги.
Спасибі тобі, Олено. Олена Чернякова працює зараз в режимі нон-стоп в Туреччині, в Стамбулі, і ми ще, я впевнений, почуємо її з більшою кількістю подробиць.